Доброго дня. Е, Продовжую інформувати вас зміни порядку бронювання. Е, Вчора уряд вніс зміни в дві постанови. Е, Постанова сімдесят шість і постанова тринадцять тридцять два, яка, ну, майже тиждень по тому була прийнята. І дуже коротко, які важливі зміни. Ну, перш за все, підприємства, установи, організації, у яких втрачено, скасовано статус критичності, можуть подаватися лише через шість місяців на поновлення цього статусу. Це по-перше. По-друге, ті підприємства, у яких рішення про критичність є чинним на перше грудня, воно зберігається, але не пізніше двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. На це також слід звернути увагу. Третя обставина стосовно заробітної плати. Заробітна плата заброньованих е, повинна бути зафіксована, ну, приватний сектор, принаймні двадцять тисяч щонайменше, на весь час відстрочки, крім державних і комунальних підприємств. Ну і нарешті е, розширено перелік осіб, фахівців, які можуть бути заброньовані. Мова йде про осіб, які протезно-ортопедичні вироби здійснюють, стоматологи, там, ортезисти, протезисти, технічні працівники. І нарешті скорочено відсоток можливих заброньованих осіб у міжнародних донорських установах і організаціях. В принципі, я думаю, що це основні зміни. Прошу на них звернути увагу. Постанова тринадцять шістдесят два. Дякую за увагу, шановні.